Участь учнів Запорізького політехнічного центру у флешмобі до Дня Соборності України.
Співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля. Вітаю вас усіх зі святом і бажаю надалі триматися разом.
Я вітаю вас з Днем Соборності. Не втрачаємо віри в З С У.
Наша сила в єдинстві.
Ми вільні і незалежні.
Україна переможе!
Україна єдина.
Україна сильна.
Україна могутня.
Україна незалежна.
Ми єдині.
Ми разом. Ми єдині.
Слава Україні!
Героям слава!
День Соборності відзначить український весь народ. Згадаємо ми сьогодні разом про єдність всієї країни.
Україна
єдина країна!
В День Соборності та Злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід.